Ти схожу фразу сказала в одному інтерв'ю, що коли ти робиш щось на межі своєї можливості, то всі починають тобі допомагати.
Інші люди. Так.
Ну, то ти ж...
Ну, це я, до речі, не помічала цього, ну, закону, не знаю чого, поки от я не написала першу книжку. Я колись думала, що я все це відкладала на потім, що колись я почну писати книжку, але для цього мені потрібні якісь умови. Мені треба трошки менше працювати в газеті, мені треба трошки більше вільного часу. Багато умов я собі висувала, і я думала, але я це колись зроблю. А потім я зрозуміла, що треба просто сідати, писати, робити те, що ти хочеш, не відкладаючи взагалі навіть на день. І от коли ти починаєш робити це, ти помічаєш, що виникає якесь запитання, тобі обов'язково буде відповідь, от звідкись, щось тобі допоможе, або підійде якась людина до тебе і скаже якусь фразу, щось таке, що ти подумаєш, ну як так може бути? Я тільки про це подумала, а вже людина ця поруч з'явилася, вона навіть сама може не розуміти, що вона мені чимось допомогла. Створитися якась ситуація може, яка мені теж допомагає. Тобто я це відчуваю. Чи ти просто виходиш на якийсь такий шлях, що це справді твоє, і тоді справді тобі
Угу.
починає щастити. От не знаю, як це пояснити, але це...
Ну, для цієї книжки, в принципі, достатньо гарно знати і розуміти життя, мені здається, щоб написати. Ну, окрім таланту, звичайно. Але після цього ти пішла в іншому напрямку і написала книгу, для якої треба було дуже багато нової інформації шукати і вже займатися, як кажуть в Європі, решершами, тобто розслідуваннями спочатку перед тим, щоб тебе не звинуватили, що ти поверхово пишеш про речі, про які не розумієш.
Ти про вовків?
Я про вовків, так. Взагалі, це випадкова якби історія і випадкова поява вовка як одного з персонажів, який, в принципі, рухає і сюжет, і відношення між персонажами.
Це була осінь позаминула.
Чи... Так.
Я до того моменту, поки я от зараз розкажу про нього, я взагалі про вовків, ну, яка мені була різниця, ну, вовк чи там, чи кабан, чи ведмідь, це просто представники дикої природи, і до всіх, ну, рівне було відношення. Аж раптом одного разу в такому закинута така місцевість, в якій навіть там навіть стоять забиті такі будинки, там ніхто не живе, в горах. Ми їхали по такій дорозі, стара дорога, і раптом перебіг нам дорогу вовк.
Я коли його побачила, ну ніби це, звичайно, сильне було враження, хто був в машині, ми страшенно були тим заскочені. Мене що вразило, що цей вовк, він абсолютно був неподібний поведінкою на тих вовків, які от можна побачити в зоопарку, в вольєрі. В мене було таке враження, по-перше, я потім вже зрозуміла, що, мабуть, це був ватажок зграї, мабуть, десь там ще з ним були вовки, але вони десь сховалися. А він не дозволив, ну, таким випадковим гостям, він нас не пропустив. Він перебіг дорогу, ми зупинилися. Його не налякали оті фари, це був вечір вже. Ну, це було таке, дуже мене вразила ця зустріч. І вона засіла таким насінням, я би сказала, впало десь там на якийсь ґрунт це насіння і почало проростати. Я почала цікавитися вовками. Мене зацікавило, чи є дослідники вовків, які живуть з вовками в природі, тому що вже виникла ідея, що цей чоловік етолог, тобто людина, яка вивчає поведінку тварин в природі, от чи є такі люди десь в світі. Спочатку в Україні мене зацікавило, в Україні немає. Але виявилося, що є в Британії Шон Еліс, є такий грузин Бадрідзе, росіянин Володимир Балагов, яке, до речі, на диво, коли ми цю книжку, от було день народження книжки, і мої видавці Елеонора Сімонова, Микола Кравченко запросили дівчину Марина Шквиря. Виявилося, що є все ж таки в Україні людина, яка вивчає вовків в природі, і це дівчина, це жінка виявилася. Її прізвище Шквиря Марина. Вона прочитала книжку перед тим, ну, ще перед тим, як ми її презентували. І я так хвилювалася, це ж треба скільки було вивчити про вовків, скільки перечитати, потім це все відсунути, забути і написати свою історію. От, і Марина мені сказала, що слава Богу, вона мені сказала такі речі, від яких мені попустило. Вона сказала, ви просто відчули душу вовка. Вона каже, я не знаю, як це, що вона теж це взялася читати з упередженням, але оті речі, каже, те, що вовки зберігають, це моногамні тварини, звірі, як правило, хоча в них теж виключення всякі бувають, але, як правило, вони зберігають вірність одне одному. Вони піклуються про потомство своє. Як правило, ватажок живе менше, ніж рядовий член зграї, тому що в нього дуже складне життя. Це не наші ватажки, які купаються і так, в розкошах. Там вік ватажка короткий. Ну і так далі, і тому подібне. Про вовків можна розказувати дуже багато, це просто, просто фантастичні.
Ну, я просто якби я.